Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час, благословенний день, можемо молитися, можемо радіти, можемо нести світло і мир, і радість. Знаєте, я знову з балкону. <laughs> Дружина скаже, що це бридкий вигляд, ну, бо місто таке файне, тут багато всього такого, можна знайти задній фон, супер-пупер там. Але, власне, я з тих, що фокус маємо брати в цих відео на ці послання, на Богородицю, а не на те, що там ззаді який фон. Тобто не хотів би бігати за цими фонами, коли є можливість, то роблю дійсно файний фон, а коли, ну, треба мені заради цього піти по місту шукати якийсь фон для відео, то це вже трохи, ну, не то. Бо краще шукати Духа Святого в цих відео і слухати Марію, ніж займатися фоном. Тобто фон – це потрібна річ, але другорядна, третьорядна, там десь на останньому місці має бути з цих відео. Знаєте, прийшов тільки що зі спортзалу і дуже здивований, наскільки багато тут людей в спортзалі. В Італії, в Бергамо. Дуже, я би сказав, переповнений спортзал. Я вже відвикну, бо в Medjugorje не так <laughs> багато людей ходять в спортзал, а тут серед білого дня, ну, просто багато, молоді багато дуже. І це показує, що рівень виховання все-таки присутній, і дітям, молоді, тобто нормальній молоді накладається нормальне уявлення життя. Тобто хочеш бути здоровим, красивим, накачаним, то треба в спортзалі потіти кров'ю і потом, як говориться, а не чекати, що щось тобі прилетить. Тобто треба працювати. І всі ці люди, які в спортзалі працюють, в них не буде дурних думок про алкоголь, наркотики або щось інше, бо воно одне з іншим взагалі не в'яжеться. І то добра, добра річ. Недобра річ, звісно, коли приходять в спортзал і були такі, знаєте, хіміки, котрі вже видно, що на цих уколах роздуті, як ці, не знаю, одуванчики. <laughs> Ну, але, ну, їх видно. Цих таких, які на хіміях різних колять собі різні речі, то їх видно.
На жаль, такі теж також є. Ну, але що зробити? В будь-якому випадку їх не так багато було, більше все-таки натурально займалися. І це великий плюс, велика благодать, що є велика кількість людей в залі. Це вдень, а якби ввечері прийти, то там взагалі, напевно, не зайти, бо в залі завжди є ранок і вечір забиті, а день, звісно, так завжди є вільний. Тому я люблю вдень ходити в спортзал. Але тут навіть і вдень було просто повно. Ну, то нам треба у італійців чомусь навчитися і молоді прививати не наркотики і алкоголь, а все ж таки спорт. Це як противага, і ця противага буде краще даватися. Тому хто у вас в спортзал не ходить ще, а кращий приклад давати для молоді своїх дітей, це самому піти в цей спортзал. Тобто, ну, бо якщо батько не буде ходити, то і син не піде, знаєте, так. То завжди кажу, хочете виховати або привити якісь добрі звички своїм дітям, то треба з себе почати. Тому всіх з 1 вересня вже було 1 вересня, хто хотів почати нове життя, то якраз добрий час його почати. Якраз добрий час почати нове життя. Ну, в плані фізичного нове життя, новий стиль життя, бо це буде ваше старе життя, тільки стиль вашого життя зміниться, і поведінка, звісно, також зміниться, бо будуть інші путі, інші дороги вас вести вже не в бар, а в спортзал. <laughs> Ну. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2013 рік. Дорогі діти, моліться, моліться, тільки моліться, поки ваше серце не відкриється у вірі, як квітка відкривається теплим променем сонця. Це є час благодаті, який Бог вам дає через мою присутність, а ви далеко від мого серця. Тому закликаю вас до особистого навернення та родинної молитви. Нехай вас завжди надихає Святе Письмо. Всіх вас благословляю моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія дуже часто говорить про родину, часто закликає до молитви в родині, особливо читання Святого Письма, розважання Святого Письма. І це дуже важливо. Це означає, якщо Марія так часто повторює, якщо Марія так часто наголошує на цьому, це є дуже важливо, бо ми маємо розвиватися, розвиватися. І навіть коли йдеш в спортзал, то, звісно, що робиш? В наушниках що слухаєш, кого слухаєш? Я, наприклад, слухаю або отця Романа Братковського, або Домініка Хмелевського, або якийсь інший християнський контент.
Тобто збагачуюсь і духовно в спортзалі. Не означає, що ти йдеш в спортзал, це значить, що ти там маєш, ну, не знаю, слухати Рамштайн або якусь сатанинську музику. Ні, це взагалі не факт і не потрібно так робити. Можна слухати про славу, можна славити Бога, а можна і збагачуватись також якби думками, розумом. Ну, бо щоб збагачуватись духовно, ми все одно через розум щось приймаємо. Тобто слухати, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому заохочу більше слухати різного християнського контенту. Моліться, а Марія говорить особисто тобі сьогодні, бо ми завжди так можемо приймати і часто приймаємо, коли кажуть всі, вам, діти, то ми так думаємо, що комусь, їм, але не мені. Але Марія говорить особисто тобі. Молись, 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 тільки молись, поки твоє серце не відкриється у вірі, як квітка відкривається теплим променем сонця. Це є час благодаті, який Бог дає через мою присутність. Каже, молись, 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 поки серце не відкриється у вірі, як квітка відкривається теплим променем сонця. І якщо сьогодні твоє серце ще не відкрилося теплим, як тепле променем, як квітка від теплого променю сонця, то треба потужніше, потужніше молитися. Моліться, моліться, тільки моліться, каже. Тільки моліться. Ми можемо подумати, а тільки молитва нічого не дає. А Марія каже, ні, ні, ти не правий. Молись, молись і тільки молись. І цього буде достатньо, щоб твоє серце відкрилося. А ти далеко від мого серця, тому закликаю тебе до особистого навернення та родинної молитви. Це вже, ну, особисте навернення, це залежить від тебе особисто, а родинна молитва – це вже складніший крок, бо це вже залежить не тільки від тебе, і тому дуже складно, власне, молитву зробити родинною, бо не від тебе залежить. Тобі вже треба чоловіка, дружину підтягнути під цю акцію, під цю молитву і підтягнути дітей. Ну, діти, якщо до 18 років, то можна, звісно, якось змусити, але дітей не треба змушувати, треба прикладом своїм заохочувати. Але можна дітей якось заохотити. А коли йдеться, ну, про дітей старших, то вже це буде важко зробити. І це така, ну, власне, серйозна вправа сьогодні, родинна молитва. Та родинної молитви. Каже, особисте навернення та родинної молитви. Це як ступінь другий, крок два, родину до молитви, свою родину.
Нехай, а нехай це значить, означає хай, хай тебе завжди надихає Святе Письмо. Тебе благословляю моїм материнським благословенням. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Каже Марія, хай тебе завжди надихає Святе Письмо. Тебе. А щоб тебе надихало Святе Письмо, треба його читати. Треба з ним ходити, бути, роздумувати над ним. Тоді воно може надихати. Бо інакше, ну, не буде надихати. І сьогодні давайте повертатися до навернення, але навернення як духовного, так і фізичного, так і розумового, берегти свій розум від треш-інформації. Це така, знаєте, треш – це слово сміття, переклад. Треш-інформація – це сміттєва інформація. Це тіктоки, різні скролінги, ленти ці всі. Це все сміття, смітники, в яких треба себе берегти. Тобто навернутися від цього всього і навернутися до християнського контенту, до проповіді, до Слова Божого, до різних розважань. І тоді будемо більше плекати ці думки і надихатися Святим Письмом. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Бергаму. Па-па.